Степи обійму волошкові, ліси розцілую любі, піду вдалечінь ранкову, де вітер землю голубить. Чи вітер, чи літня злива, усе мені рідне, миле, нема такої сили, щоб сонце зуміла взяти та й понести з собою, щоб в серці моїм здолати любов до землі святої. Ці поетичні рядки написав ще в минулому столітті Віктор Губарець, але вони актуальні в будь-який час, бо мають у собі глибоко патріотичний зміст. Ці слова відображають любов і відданість Україні, нашій багатостраждальній землі. Так, її прославляли і писали твори багато класиків та сучасників. І такі рядки завжди будуть необхідними, як живильне джерело для всіх тих, хто по-справжньому закоханий у рідну землю. Мають вони й велике виховне значення для наступних поколінь українців. Недарма ж у найскладніші часи історії нашої з'являлися сподвижники, справжні патріоти, які, не шкодуючи власного життя, йшли боронити рідну землю від ворога та відстоювали свободу. Так і в двадцять першому столітті нам прийшлося виборювати волю і незалежність своєї країни. Згадаймо Майдан. Рік тому тисячі свідомих українців вийшли на головну вулицю столиці України, вимагаючи від колишніх представників уряду та президента зробити вирішальний крок до вступу у Євросоюз. Але, на жаль, тодішня влада показала свою справжню сутність у жорстокому розгоні Євромайдану та цинічному розстрілі його учасників. На жаль, більше сотні гідних патріотів поклали свої голови за світлу ідею покращення життя. Тож ми не вправі забувати про їхній славний подвиг, що став апогеєм Революції Гідності. Вічна слава героям і слава Україні!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, Бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Майдан став своєрідною точкою відліку того, наскільки люди готові до змін. Тож, коли Росія фактично розв'язала війну на сході України, тисячі кращих синів вирушили захищати її і відвоювати мир. Адже Україна – це наша рідна земля, наша батьківщина. А батьківщину, як і матір, оберігають і шанують. Тож чи можна бути байдужим, коли ображають матір? Чи можна стояти осторонь, коли Україна у небезпеці? Та не тільки воїни пішли боронити незалежність нашої держави. Адже справжня перемога здобувається не лише на полі бою, а й в тилу. Нечуваний досі патріотизм стали проявляти свідомі українці, підтримуючи військових. Почали створюватися громадські організації та волонтерські рухи. Серед таких у Чернігові і єдиний волонтерський центр, що знаходиться по вулиці Полуботка, сімдесят. Центр об'єднав навколо себе більше двохсот активістів, які своїми зусиллями роблять, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги. Отож про напрямки роботи цієї організації і піде мова у цій передачі.
Це по факту не є якоюсь організацією, це об'єднання декількох громадських організацій, ФОПів, підприємств, звичайних громадян. Тобто люди, які зайняті своєю побутовою діяльністю, десь заробляють кошти, якось живуть, але за покликом серця захотіли допомогти нашій армії, нашим солдатам, захисникам. І ми об'єдналися, у нас є меморандум, згідно якого, ну, ми проводимо свою діяльність. Нам дуже допоміг управління цивільного захисту, його керівник Болдирєв Сергій Михайлович. Він дав нам місце, де ми зараз знаходимось, значить, наш склад, тут де знаходяться наші волонтери. І це він дуже нам відразу дуже допоміг. Ну і з того ми почали, і дуже багато до нас доєдналося різних підприємців, звичайних людей. Ми розросталися за цей період. Наразі ми нещодавно підрахували, десь близько двохсот п'ятдесяти волонтерів прийняли участь в наших акціях. Це звичайні волонтери. Деякі з них вони вже якби виросли і вони самі почали курувати деякі напрямки.
Серед активних волонтерів єдиного волонтерського центру Інна Колесник та Юрій Конопля. Вони розповіли про роботу складу цього центру.
Це склад нашого єдиного волонтерського центру. Це тут зберігається і формується допомога для наших бійців. Те, що люди приносять, те, що ми збираємо на акціях, ми тут його акумулюємо, потім збираємо по коробках і відправляємо нашим воїнам в зону АТО. В інтернеті, на Фейсбуці є сторіночка «Єдиний волонтерський центр», і люди там, молодь в основному це читає. Потім по телебаченню, в газеті про нас була стаття, і люди потихеньку, і крім того, що сарафанне радіо таке. Люди, кожен говорить, друг другу передає, і таким образом народ наш узнає про нас. І люди приходять, допомагають, і руками нас Потрібно дуже багато людей, тому що багато напрямків у нас. От у нас плететься маскувальна сітка, у нас в'яжуть жіночки, у нас шиють маскувальні халати зараз. По кухні у нас от і роблять сухі борщі, ось я вам можу показати, все вони лежать. От, е, сухі фасолеві супи, манно, супи, манна каша, квашена капуста, сало з чесником, мед з горіхами, з лимоном. Це все роблять люди, тобто як у нас з'являються продукти, ми дзвонимо, люди приходять, беруть продукти, переробляють і приносять. Тому людей потрібно багато і рук потрібно багато. Люди приходять, допомагають. Взагалі у нас, я скажу, дуже чудові люди в Чернігові. І, мабуть, ця війна нам показала, який у нас народ. Коли люди приходять, хто може допомогти, матеріально допомагає, хто не може, приходить, допомагає своїми руками, своїм часом.
Інна показує, скільки і які речі та продукти приносять чернігівці на склад організації для воїнів АТО. Майже щотижня волонтери відправляють на фронт усе необхідне для бійців. Адже відомо, що українська армія не спроможна в повній мірі їх забезпечити ані одягом, ані продуктами та медикаментами, і навіть зброєю та військовою технікою. Тому й допомагають небайдужі українці своїм захисникам, хто чим може.
Я ж кажу, ця війна показала, який у нас народ, які у нас чоловіки чудові, герої, які їдуть туди за покликом серця, які розуміють, що якщо не вони, то хто це зробить. А ми вже тут, я вважаю, що вони нас захищають, а ми їм повинні зробити нормальний тил, їжу, одяг, те, що ми можемо, те, що ми, те ми повинні робити. Це наша країна, і її треба захищати. Хлопці наші воїни нас захищають, захищають і на тих рубежах, де бої йдуть, а ми допомагаємо їм в тилу. Я рахую, що так повинен робити кожна нормальна людина, яка любить свою країну, яка розуміє, що якщо ми не будемо допомагати нашим воїнам, то у нас теж може сюди прийти ця війна.
Завідує цим складом одинадцятикласник тридцять третьої Чернігівської школи Юрій Конопля. Можливо, когось це трохи дивує, що саме юнак, фактично школяр, виконує таку відповідальну роботу. Та побачивши, з яким завзяттям і бажанням працює хлопець, стає зрозуміло, що для справжніх патріотів немає вікових обмежень. Тим більше, що Юрій брав участь у вирішенні долі країни ще під час Євромайдану.
Коли я туди поїхав перший раз, ну, мене таке, аж не знаю, що таке, було таке відчуття горде, що там не за гроші стояли, там от люди свідомо прийшли на Майдан відстоювати свою точку зору, вони показували, що вони не допустять, щоб не били ні дітей, вони хотіли кращого майбутнього і щоб для себе, для своїх дітей, для нас, для мене, я гадаю, І, ну, я пройшов на Майдані дуже багато, і я був на Майдані вісімнадцятого числа, коли, ну, палали барикади. Я ж ще в школі вчився попри цього, коли після школи я одразу чи на Чернігівський Майдан йшов, на Чернігів був Майдан.
І ще одним напрямком роботи цієї організації є збір коштів для воїнів АТО. Волонтери показують нам скриньки, з якими активні учасники центру ходять біля супермаркетів Чернігова з бажанням залучити небайдужих жителів міста до грошової допомоги нашим бійцям. Адже їм там, на фронті, дуже приємно буде відчути, що про них не забувають.
Найбільшу цінність для воїнів, е, якби залишаються, були і залишаються дитячі малюнки, дитячі поробки, там патріотичні, які діти роблять браслети на руки. Ну, оце, е, дитяче, воно їх надихає і стимулює їх до боротьби і до перемоги. І як е, от я скажу ще, що люди от пишуть «повертайтесь живими», там, кажуть їм, але я от як читав їх, і вони от просять, щоб вони не казали такого «повертайтесь живими», вони просять, щоб казали їм «повертайтесь з перемогою», бо тому що їм це стимулює, але бо, бо якщо вони кажуть «повертайтесь живими», бо це значить їх на смерть туди відправляють і вони не повернуться. Так що краще казати «повертайтесь з перемогою», і тоді все буде добре. Це у нас прапор, який принесла жіночка, я вже не пам'ятаю її, бо це вже було давно. Вона принесла його, якби сказала, що ці, якщо, ну, коли будуть сюди приходити воїни, що коли буде відправка, щоб вони дивилися і щоб вони пам'ятали, що про них також знають, пам'ятають і дбають. Нашому складу надалі потрібна допомога в волонтерах, нам потрібні руки, якби у нас тут є люди, ну, якби, і, ну, з великим достатком, з маленьким достатком, але це не, ну, я вважаю, що це не має значення, адже всіх воно, всіх них об'єднала одна біда, і вони разом всі працюють, і всі долучайтеся до нас, всі потрібні. Дуже багато справ робити, тому що зараз йде війна. Наша адреса Гетьмана Полуботка, сімдесят.
Займаються волонтери і такою необхідною справою, як плетіння маскувальних сіток.
Мабуть, покликання кожного з людей, хто потрапляє в єдиний волонтерський центр, це допомогти нашим бійцям, тому що за них болить, дійсно десь болить в глибині душі. Що ми робимо, за що відповідаю особисто я? Маскувальні сітки. Для того, щоб закрити військову техніку та комунікації, в середньому потрібна сітка десь чотири на вісім, п'ять на сім метрів. Тому ми ось заплетаємо, ось ця сітка тільки що повернулася з демонстрації на ярмарку, ми збирали кошти на потреби наших військових. І ось таким чином Запрошуються усі бажаючі, вже неодноразово давали оголошення. В принципі, люди приходять, люди дуже охоче до цього залучаються, люди приносять матеріал. Деякі після роботи мені телефонують: ой, я не можу, я там допізно працюю, а можна я візьму додому матеріал, підготую вам на стрічки, щоб ви вже потім швидше плели. Тому ось так от ми і практикуємо. Дійсно, ми допомагаємо нашим військовим, хто як може.
Ми переймаємося тим, що наші е, солдати там е, мерзнуть, що їх там обстрілюють. О, і намагаємось, чим можемо допомогти. Несемо речі, які теплі, там е, матраси, там е, ці ж подушки. В'яжемо маскувальні сітки, я е, нарізаю, нанесли тканини, вона, вона.
В'яжемо. А я в'яжу і нарізаю. Подушки шиємо для танкістів.
Ми сюди вже йдемо, і нас сюди тягне. Ми повинні йти і з чимось допомагати. Ми не можемо вже вдома сидіти. О, і постійно переживаємо за наших солдатів.
І в церкву ходимо, молимося за них. І кожен день молитви нас, ми в українську церкву ходимо, в Київську Петрохату.
І
Ось вона, я і ще людина Катерининську.
Катерининську церкву, да.
І молимось кожен день, у нас молебень є.
Єдиний волонтерський центр функціонує з кінця літа минулого року, та вже за такий короткий період волонтери змогли багато допомогти нашим воїнам.
А за цей період, ну, ми багато зібрали, декілька десятків тонн відправили їжі в АТО, буржуйки, технічні засоби. Дуже серйозний вклад зробив Сергій Воробйов, який обладнав ну, радіозв'язком танкову бригаду, тринадцятий батальйон. Ну і далі продовжує цим займатися, забезпечує їх. Значить, у нас на поточний момент вже розвинуто і дія напрямки, це, як я вже сказала, пошиття маскхалатів, є дівчата, які шиють флісові кофти, є дівчата, які в'яжуть шапки, бафи, носки, тобто дуже великий спектр. Дівчата плетуть сітки не тільки в цьому приміщенні, а в декількох інших, вони просто самі вирішили, і ми їм допомогли з цим. Також це кухня, тобто сухі супи, це якісь квашені овочі, ну, тобто такі, що хлопці можуть вживати одразу. Потім у нас зараз є два проєкти, це автобаня, і ми допомагаємо Сидоровичу Руслану з реанімобілем. Та це дуже великі комплексні проєкти, тому що на одну автобаню треба сто десять тисяч гривень.
Ми зібрали майже половину, і автобаню ми вже відправляємо з тринадцятим батальйоном, тому що хлопці вже мають чимось митися, обігріватися, але далі ми будемо вирішувати питання оплати. З реанімобілем він вже придбаний, відремонтований, надалі буде медична частина, будемо його по, по черзі забезпечувати. Звичайно, паралельно ми забезпечуємо всі інші підрозділи. Ми допомагали і танковій бригаді, і сорок першому, і тринадцятому батальйону, і, звичайно, допомагали нашим маленьким підрозділам, і нашим ну, погранцям, і зв'язківцям, і, ну, і багато кому іншому, добровольцям допомагали.
Багато людей з активною життєвою позицією згуртував у Чернігові єдиний волонтерський центр. Усі вони розуміють, що лише об'єднавши спільні зусилля, можна не лише допомагати бійцям АТО, а й наближувати перемогу над ворогом.
Я считаю, что, конечно, надо объединяться в это время и помогать, потому что в такой с- трудной ситуации может оказаться каждый из нас. Для того, чтобы не допустить, чтобы дети наши страдали здесь, мы должны помогать людям, и солдатам, и переселенцам. И, в общем-то, это общее дело. Я считаю, что нужно к этому присоединяться. И так много людей как бы в этом движении участвуют, но как бы чем больше, тем лучше.
Коли ти розумієш, що це допомагає, коли хлопці кажуть дякую, коли ми бачимо, що вони вдягнуті тепло, що їм є де спати і чим вкриватися, не тяжко. Тяжче нічого не робити, тяжче сидіти біля телевізору і позіхати, як, як це погано і яка погана влада. Не треба так казати, треба брати і щось, щось робити. Якщо ми будемо робити гуртом, то це буде легко, це буде швидко, і хлопці будуть розуміти, що вони потрібні кому-то, і за, за ними держава, дійсно, за ними народ.
Для мене, знаєте, це почалося ще з Майдану таке питання, а хто як не я? Тому що коли бачиш таку ситуацію, що потребує термінової допомоги, коли там, знаєте, в мене там родичів немає, але просто бачачи цих хлопців, я розуміла, що я маю їм допомогти. У мене це починалося ще з батальйону Чернігів, коли він формувався, коли їх було сорок людей, коли їм треба йти на, на чергування, у них немає берців, у них в кросівках. І ну, ну, якщо не ми не допоможемо, то ніхто не допоможе. Тому що ну, це, це моя точка зору. І для мене це і далі продовжується тим, тим, тим же самим. Тобто я бачу усміхнені обличчя хлопців, це значить, я правильно працюю.
Я люблю Україну свою і роблю все це для своєї батьківщини. Якщо ми разом, то ми єдині, ми сила і ми переможемо все, що завгодно.
Дивлячись, із яким завзяттям працюють волонтери центру, із сумом констатуємо, що протягом останніх двадцяти п'яти років держава стоїть осторонь тих процесів, які спрямовані на розбудову нашої ж країни. Часто чуємо від підприємців, волонтерів та інших громадян на адресу можновладців «тільки б не заважали».
Але хочеться вірити, що все ж таки головна заслуга обраних народом депутатів була не в тому, що вони не заважають, а роблять все можливе для розбудови і захисту України. І так необхідно, щоб вони дійсно керували всіма процесами державотворення і очолювали цю діяльність так, щоб свідомі громадяни вірили своїм обранцям. Так хочеться, щоб вони дійсно боролися з корупцією, робили все можливе для того, аби в цій країні було вільно дихати, вигідно працювати, престижно навчатись. А ще важливо, щоб люди, які йдуть боронити свою державу, точно знали, що їхні генерали їх не зраджують, а держава завжди дбає про своїх захисників та членів їх сімей. І якщо б оці зрозумілі й прості обов'язки виконували саме органи влади, то ми б вже перемогли ворога та значно швидше зробили б нашу Україну квітучою. Ну а поки що хочеться вклонитися волонтерам, які, незважаючи на всі проблеми, допомагають нашим бійцям. Тож, завершуючи передачу, звернемося до віршованих рядків Дмитра Павличка, які були написані на всеукраїнському вічі іще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли наш народ лише закладав паростки суверенної незалежної держави. А сьогодні їм треба дати можливість розквітнути. А нам для того проявити волю і згуртуватись. Ми, народ, що вийшов із неволі, клянемось в благословенну мить, всі свої тисячолітні болі в славу України перелить. Клянемося Богом України, що умремо та не підем в ярмо. Дух, воскреслий з темної руїни, на наругу в рабство не дамо. Ми, народ, що вийшов із неволі, клянемось в благословенну мить стати рівним у народів колі, на свободі й для свободи жить.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця. Все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.
Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошках зійшла, я наче зоряну мрію на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.